Так, всім гарного вечора. Так, дивіться, я козакам сьогодні приготовив на вечерю тушену картошечку з м'ясом, з грибами, з морковкою. І замість томату в мене були помідори в собственному соку. Я їх перебив і кинув сюди. Гляньте, цілесенька. Не буду мішати, бо ламається. Так, далі. Е, в мене завжди, якщо картошка, значить в мене огірки, помідори. Зараз ще помідори доставлю. І зробив такий салатик, на волонтери передавали ось такі грибочки. Вони вже йдуть з уксусу, вже все смачні. Просто я ще додав цибульки і поляв трошки олії. І бомба. Гляньте, яка красота. Ще зелені свіжої не вистачає. Е, грінки, огірки, шинка, колбаска, сало, яйця зварив козакам. Люблю завжди посипати паприкою, воно так красиво виглядає. А аджика, бутерброди з салом чесничком, дружок на хлібі, мало хліба, кстати, треба доложити. І випічки, все, що лишилося. Ось така у нас вечеря. Всім гарного вечора, бережіть себе, йдемо разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!